Всім привіт! Це лот чоловічого домашнього одягу від Livergy. У лоті є комплекти піжам, є шорти, фланелеві штани та лонгсліви. Лонгсліви у лоті представлені у трьох моделях. Ось перша така з написом, їх вісім. По розмірах один ес, три ель та чотири ікс ель. Це сто відсотків бавовна. Далі у лоті сіра модель, їх у лоті п'ять. У складі бавовна з додаванням віскози, розмір ікс ель один, розмір ель один, один розмір М та два розмір С. І модель синього кольору, їх у лоті дві по розмірах два ес, склад сто відсотків бавовна. Далі фланелеві штани у лоті п'ять одиниць, є модель з резинкою, внизу штанці прямі, є на резинці зі шнурочком, внизу на манжетах по розмірах один ес, два ель та один ікс ель. Далі шорти. Ось таких у лоті дві одиниці, розмір S, шортики у смужку, склад сто відсотків бавовна. Далі однотонні синього кольору, розмір М та L. Наступна модель – шортики зі сто відсотків бавовни на резинці синього кольору. Позаду є кишенька. Такої моделі у лоті чотири розмір М, чотири розмір L та один розмір ікс ель. Є ще шорти розмір два ікс ель. Спереду гудзики зі шнурочком, є бічні кишені. Далі у лоті піжамки. Це піжамка, комплект, футболочка та шорти. Шорти з попередньої моделі. Розмір піжамки L. Далі піжамка з лонгслівом та штанцями від Гаррі Поттера, з довгим рукавом, кофтинка червоного кольору з логотипом Хогвартса, штанці на резинці зі шнурочком, є такий напис збоку. Внизу штанці прямі, піжама з лонгслівом та штанцями, розмір L.
Там дві піжамки, розмір два ікс ель, футболочка та шорти. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та вайбер канали. Всім дякую за увагу!